You on scene. Think you know your girl so funny to me. That's why you didn't got left by one two time. Got tired of your shit, you almost your mind.
І у нас новенький сьогоднішній vlog буде шопінг. Ми вдвох з Вікторією поїхали на шопінг в Республіку. Я, коротше, вже дуже давно хотіла таки зробити день. Просто походити, ні про що не думати, нікому нічого не відповідати в Директі, не видавати торти і просто повернутися до обичного життя <laughs> звичайного. Йдемо в якісь магазини. Хочемо щось класненьке придивитися. Якусь, може, сукню, да? І беремо вас з собою. Так, перша позиція в Cher сімнадцять. Такі от штанішки і маєчка. Маєчка мені подобається. Коштує тисячу гривень. Але, правда, дуже так стильно виглядає. Це такий, типу, як денім. Зараз він в моді. Але трішки, мені кажеться, занадто дороговато. Штани на мене маловаті, і мені не подобається, що тут, бачите, надто велика посадка. Прям от попа. Такий от прям шар. Дуже незручно. Більшого розміру, на жаль, нема. М-м-м. Думаю, брати не буду. Можливо, майку візьму. Це той момент, коли на камері гарніше виглядає, ніж в дзеркалі. Якось так. Дивіться, які красені у Cher сімнадцять є. Хочу такі поміряти. Мені здається, такі прикольні. Правда, мені ці марки будуть, але мені здається, на вигляд дуже навіть класні. І оці от ще біленькі хочу. Вийшла Віка до примірочної сюди. Дитина захотіла каблуки. <laughs> Все життя було без каблуків. Тепер захотілося.
Я кажу,
Ну, ти будеш носити?
ні.
Ні? Але подобається.
Ну, така не
А я не знаю, що мені робити.
джинс.
Джинси класні, але вони надто малі. Ну, типу, по, у попі дуже сильно обтягує.
А може
І мені, і мені не подобається, що тут такий прям дуже великий, бач, прямо, прямо бачиш, під груди.
А ну да. А висока дуже посадка.
Так. А майка класна.
Я щас такий.
Так, ну а OYSHO максимально все по-домашньому. Дуже сподобався такий костюмчик. Думаю, брати чи не брати. Шортики, така тканина приємна, топ. Не знаю, думаю.
Ще взяла там деякі речі для дому. Так, ну це вже інше діло. На мені розмір М, раптом що. Такий дуже літній льняний костюмчик. Тут такі ось дирочки. І так само на штанішках збоку. Коротше, мені подобається, дуже класно. Примірочній надто тис, е, тісно, тому я так не можу вам в повний зріст показати, наприклад, як в Cher сімнадцять. Зараз ще буде суконька. Це дуже красива сукня. Але я ззаді там не можу собі застягнути сама. Ось суконька. Це в Reserved ми зайшли. Людей, звісно, тут немерено. Але плюс хоч так можна подивитися. Раз такі от актуальні, да, штучки я, я знаю. Але в цілому, в цілому непогано. Мені дуже подобається. Так, лук номер два. Це такі от бермуди. Не знаю, мені здається, досить непогано, але, типу, я коли так стою рівно, то якийсь тут мішочок появляється. Хоча збоку наче доволі непогано виглядають. Зараз так вийду просто. В цілому, в цілому супер. Зараз я ще брала теж такі льняні штани. Подивимось разом з ними. Так, ну, зі штанами точно ні. Вони просто якісь жахливі. Дуже незручні, вони не тянуться. Це взагалі не льон, типу, тканина дуже неприємна. На літо я навіть не знаю, подивіться. <laughs> Це просто... Я буду мовчати, це жах. Так, ми зайшли у Фаму, і ось така от суконька. Я йду брати. Да, Вік?
Де ти так взяла?
А там висіла одна.
Класно.
Так попросимо, що ж є.
У нас я вже купила дві довгі. Один раз наділа.
Да? Ти не носиш? Ужас, я їх постійно таскаю.
Подивись.
Ні, цю я буду точно брати. Мені дуже подобається.
Імка найбільше.
Клас. Ми вже завершили наш шопінг. Хто з чим іде? Ні, ну Віка теж багато покупочок, і в мене є покупочки. Ну, і купила я все-таки ту останню сукню, вона мені так сподобалась.
Сукню чорну взяла?
Але думаю, да, але думаю, оце, можливо, треба було розмір L брати. Може, воно було краще б.
А воно ж розноситься, воно ж обична ткань.
Та я, оце я теж побачу, я оце L-ку взяла, і воно на мені так висить трохи.
Воно ж цей, типа, ти його пару раз надінеш, і воно вже розтягнеться друга, типа, твою форму прийме.
А та прям так хорошо так сіла, так по фігурці. Вообще супер, мені так воно сподобалось. М-м, їдемо зараз поїсти в Холі Бургер. Хочемо. Я давно хотіла в цей заклад поїхати, якось не було, типу, можливості.
А ти не була?
Ні. Ось. І, коротше, знайшли можливість. Їдемо.
Футбольні, нагуляні.
Хочу пюрешку з котлети, боже. Вона там така апетитна на фото, зайдеш, подивишся.
Що? Київська котлета?
Та й таке. Да. Ні, не київська, просто котлетка. Куряча. Сподіваюся, вам наш шопінг сподобався.
Ми ще йдемо.
Так, а на обід вечерю у мене виходить котлетки, пюре, салат. Попросила соусом окремо. З Вікторією вирішили тут поїсти, холі бургер. Ось так. Трохи поїм людям на камеру. Я вирішила і вдома ще раз переміряти цю сукню. Мені дуже подобається. Вона ідеально на мені сіла. Клас, супер. Це український бренд Famo. Ціна сукні тисяча п'ятдесят гривень. Цілком адекватна ціна на, на таку сукню. Зараз вона популярна. Стиль Skims. Е, мені дуже подобається, що тут є розріз. Така прям сексуальна дуже. Ось, тканина не парка, якщо ви за це переживаєте, гарно тягнеться, тому дуже її вам рекомендую. А наш влог завершується. Дуже дякую вам за перегляди, підписуйтесь, ставте лайк та коментар. І до зустрічі. Пока-пока!
That's why you didn't got left by one two time. Got tired of your shit, you almost your mind. mind.